Всім привітики! Мене звати Мирослава, ви на каналі Nytka do nytky. І сьогодні наша вже який епізод з нашої такої серії підсумок Бінго 2025. І ми продовжуємо разом з вами заповнювати комірчини, що саме мама зробила, що саме мама виконала, ну і не тільки про рукодільні, а також комірчини для того, щоб я вас також надихнула, можливо, на щось, що ви можете собі додати в свою рутину, привички, ну або також просто як одноразова якась певна подія, як челендж.
В минулому відео про бінго я вам розказувала одну із комірчин, це ми розглядали ось таку гарну ручку, яку мама зробила саме з бісеру таку цікаву декоративну штучку. Тож ви можете переглянути в попередньому відео, я вам тут посиланнячко прикріплюю, а також в описі під відео. Насправді вона дуже красиво вийшла, ось саме мама зняла, коли її доробила, завершила і прикріпила, одягнула цей елемент. Ось ці посиланнячка, які виходять на екрані, які вгорі появляються, вони є клікабельні, тобто ви можете на них натиснути і зразу перейти на відео. Тож користуйтеся, намагаюсь часто їх додавати, якщо згадую відео.
Сьогодні я з вами розкажу саме про три комірчини, які мама зробила, і дві з них рукодільні були. В мене є такий мішечок, який приїхав до мене, який вже прибув, мама відправила посилочку, і я вже тримаю ці саме іграшки. А саме це щось дуже цікавеньке, ми намагались креативно щось зробити, ну але також щоб було цікаво роздивлятися і поповнити колекцію іграшок. І комірчина веселка. Ми придумали такий, скажімо, концепт, що протягом тижня мама мала зв'язати 7 брелочків, де кожен день це певний якийсь колір веселки. І так цілих 7 днів. 7 кольорів веселки, 7 днів, тиждень в'язання класних брелочків. Тож мама вирішила зробити і зробити один варіант, але різних кольорів. Цікаво? Мені здається, дуже. Тож, ось ці в нас вже є 7 брелочків, приїхали до мене, і ми зараз з вами глянемо на них.
Звичайно, що в нас кожен процес починається з вибору ниточок. Вибрала саме кольори веселки, тому вибирала нитки ось такі. Колір червоний – це номер 90, колір оранжевий – номер 85. Як бачимо, мама брала яскраві кольори, такі, що були насичені, не ніжні, не пастельні. Для жовтого колір 35, для зеленого колір 52, він такий є в нас більш трав'янисто-зелений. Це всі в нас ниточки Yarn Art Jeans. І для такого голубенького синього номер 15.
Для голубенького, для синього номер більш темніший, а саме номер 17. Він такий йде більш насичений, глибший колір. Лоти я вам не диктую, ви можете глянути на екрані, які саме вони, але дуже часто кольори в лотах відрізняються. Тому тут варто орієнтуватися по кольору, наприклад, фіолетовий останній у нас колір номер 72. І варто орієнтуватися по кольору, в принципі, бажано собі розраховувати так, щоб в'язати одну іграшку, один брелочок саме з одного моточка ниточки, щоб воно вистачило, тому що в цих ниточках лоти, навіть один колір дуже може відрізнятися по відтінках. Деколи навіть здається, що це різні кольори. І ось такий набірчик з 7 ниточок получився, але, звичайно, що не тільки 7 ниточок мама взяла, тому що не було б достатньо, нам треба також колір як основу для олівця, це в нас оця деревина, тож взяла мама такий доволі нейтральний, гарненький колір, бежевого кольору. Так, це в нас Yarn Art Jeans ниточки і колір 07. Він є доволі такий ніжний, універсальний, до всього підходить і як основа для олівця підійшов ідеально. Тож давайте глянемо, які результати були. А саме ось такий получився червоненький олівчик. Ми їх поважимо і поміряємо згодом, тож ви, в принципі, зможете оцінити, які вони за розміром. Такий першенький олівчик, який мама зв'язала першого дня. Другого дня мама зв'язала оранжевий, такий самий ж олівчик, тільки оранжевого кольору. Третього дня це був жовтий. Мама вирішила веселку зробити такий саме з олівчиків, трошечки і ніби урізноманітнити саме елемент олівчиків, але також спростити собі завдання, щоб в'язати по тій самій схемі, яку в'язала попереднього дня, і відповідно так було б простіше. Але ну що ж, завдання було поставлено, завдання мама виконала, тож який саме результат ми бачимо. Ось такий був жовтий наступного дня, зелений, голубенький, синій. І останній це такий фіолетовий. Останнього дня мама зв'язала в неділю. Ну і все це показала. Тож зараз ми можемо подивитися, які вони кругленькі, маленькі, і їх вийшло 7. Як 7 днів тижня. 7 днів, 7 брелочків, 7 олівчиків.
І зараз ми їх з вами також поміряємо. Як думаєте, вони великі чи невеликі? Хоч можна вже зорієнтуватись, що вони не є великі, але вони є якраз ідеального розміру на брелочок. Я би собі такий хотіла особисто, якщо, наприклад, який це був би класний подаруночок саме на День вчителя. Або дитині дати на рюкзачок прикріпити. Діти ж люблять все таке кольорове, якщо у них зараз улюблений колір саме такий, як з олівчика, то це ж був би ідеальний подаруночок. А розміром ці олівчики всього лиш 8 см, 8,5. Сама основа вона в нас в основному йде як 7 см, але якщо брати оці ще закінчення, оцей округлений краєчок, ну, то можемо сказати, що біля 8,5 см будуть. І давайте їх поважимо, а важить у нас олівчик 5 грамів, але приблизно 5, тому що наступний важить 4 грами, 5 і так далі. І зараз, в принципі, вони 5-4 грами, а всі 7 важить 33 грами. Тобто, виходить так, що у нас в основному 5, тільки 2 олівчики в нас по 4 грами. Ну, воно залежить також від наповнювання синтепону і наскільки щільно зв'язалося, наскільки більше ниточки пішло, але в основному вони однакові, тому що по одній схемі, ну і в основному все залежало саме від кольору нитки. Можемо тепер порівняти, наскільки вона, знаєте, залежить від цього. Але в основному різниці на око взагалі не видно. І такий кольоровий сет, кольорова колекція получилася. Я вважаю, що комірчина успішно виповнена. Дивлячись на ці олівчики, чесно скажу вам, хочеться більше їх.
Ось така в нас веселочка получилась. Отако я вам кажу. Ну просто дивіться, яка це красота. Мені надзвичайно подобається. По-перше, яскраві кольори, класні. І це в нас олівчик, як можна зрозуміти. Олівчики, які йдуть як брелочки. Ось можна до них прикріпити тут, можна прикріпити згори, саме там, де повинно писатись. Можна тут, з любих сторін можна прикріпити елемент брелочка. І ось такий класненький брелочок. І їх аж цілих 7. Ну, насправді, мені здається, я починаю любити це бінго, бо воно мені так подобалось, тому що багато красоти створилось. Але коли ти розумієш, що це було зв'язано за тиждень, і наскільки креативно, наскільки класно, ну це просто. Якщо у мене зразу в голові, знаєте, ідея, де це можна використати. Наприклад, якщо з друзями взяти і семеро друзів, якась така компанія, то просто подарувати усім, собі взяти один, Решта 6 подарувати. І виходить ось такий класний елемент, який можна кожен буде носити з собою, там десь чи біля телефона, чи біля ключів, чи, в принципі, просто на сумочці, в принципі, будь-де, будь-як. Тож, насправді, це дуже класно. І класна ідея, коли саме можна це гарненько створити елемент. Тож, ось такі, дивіться, якісь цілі получилися такі класні олівчики. І це, я вважаю, бінго можна <laughs> успішно сказати, ця комірчина заповнена, виконана і дуже класно. Я насправді дуже рада, що в нас поповнюється такими олівчиками. Якщо ви на каналі не новенький, якщо новенький, підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментара. Я тут новенький, радий бачити. Класний, що знайшов ваш канал. <laughs> Сподіваюсь на такі коментарі, тож пишіть їх, буду все читати, буду відповідати. А якщо ви вже давно з нами на каналі, тож ви, можливо, бачили такий олівчик, мама колись в'язала синьо-жовтий саме. Такий синій, але давала ще тут такий елемент жовтого або жовтий елемент синього, я вже не пам'ятаю. Я вам можу прикріпити відео, я думаю, що якщо ви на каналі, то ви бачили, ви знаєте. Ні, я вам прикріпляю, ви можете переглянути, як саме мама його робила. Тож, ось такий класний олівчик, колекція олівчиків поповнюється, і вони йдуть навіть, я б сказала, таким класним разом гуртом. Я їх відправляю до нашої колекції іграшок, до нашої колекції брелочків. Якщо ви не знаєте, у нас ціла є плейлист брелочків, тому що я їх обожнюю, я їх люблю міняти, прикріплювати до сумочки, дарувати. Мені здається, це найкращий і найбільш прикольніший варіант того, як подарувати якусь ручну роботу в плані брелочка, тому що можна носити, і вона не буде стояти, пилитись, хоча, звичайно, хто що любить, але я надаю перевагу саме брелочкам. Але ще плюс дві комірчини я хочу вам відзвітувати. Це одна тиждень без солодкого. Ми додали такий елемент, він також не є рукодільний, а саме додали за рахунок того, що часом потрібно робити такі челенджі, щоб зрозуміти, пізнати краще себе, наскільки щось більше хочеться, чи щось, над чим потрібно, можливо, попрацювати, а що не є, наприклад, проблемою. І, звичайно, що з цукром є такий трошки елемент, що часом його потрібно обмежити, або принаймні розуміти, скільки тобі хочеться. Як казала мама, вона з тих людей, які, коли є щось солодке, вона хоче солодке, вона хоче щось з'їсти, коли немає, ні, відповідно. І найбільш також, як і я, це любить саме тортики якісь. Я ще обожнюю просто морозиво, але в мене є падки на шоколад.
Чи, не знаю, там якісь цукерки. І так виходить, хіба що це шоколадні цукерки. Тут можна підзадуматись, знаєте, різні такі з начинкою. Але цей тиждень без солодкого мама провела успішно, тому що, хоча останні дні були такі трішки важчими за рахунок того, що принесли, подарували солодкі, і воно мусило почекати. Якби не цей подарунок, було взагалі без проблем. А ви любите солодкі чи більше по соленому? Більше такі падки на різні снеки, на різні закуски, а не на солодощі. Бо я, мабуть, також другий варіант, більше саме якісь закуски. І ще одна комірчина, яку, в принципі, мама виконала за цей рік, це також рукодільна, це зв'язати 10 різних в'язаних брелочків. Ну і, звичайно, що якщо ви слідкуєте за каналом, і, в принципі, якщо ні, протягом цього року мама зв'язала більше, ніж 10 брелочків, і плюшеві різні види, і звичайні, і з акрилу, і з антипілінгового акрилу, і такі, і сякі, просто дуже багато брелочків. Ми навіть цього року запустили наш перший спільник, саме майстерню брелочків. Майстерня почала працювати, і я рада, що багато рукодільниць долучилися і також в'язали разом з нами зимові брелочки. Насправді ця ідея нам сподобалась, і ми будемо продовжувати. Вона полягала на тому і полягає на тому, що кожний сезон, певний якийсь зимовий, літній, весняний, осінній, ми будемо перший тиждень в'язати брелочки разом з компанією, ділитися майстер-класами, результатами, також створювати список учасників, підтримувати один одного. Ну і скоро буде, ну як скоро, <laughs> на початку березня будемо в'язати разом з вами весняні брелочки, надихатися, створювати таку весняну атмосферу, весняний настрій, наповнювати наші ключниці, сумочки різними весняними елементами. Тож не пропустіть, я буду записувати вступне відео, я буду також звітувати, показувати різні наші весняні брелочки, які мама в'язала, і в нас вони є в колекції. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Ну, а щоб побачити, які мама 10 різних брелочків, в принципі, не тільки 10, а більше зв'язала за цей рік, я вас запрошую на канал, на плейлист, який я також тут прикріпляю, плейлист брелочки, ну і на відео, які були саме найрізноманітніші, які були зв'язані протягом цього року. Я сподіваюся, що вам ці відео сподобаються. Пишіть коментарі. Думаю, варто також згадати, що це в нас не останній, як ми бачимо по нашій табличці, що бінго ще не завершились, підсумок ми ще будемо з вами звітувати, я вам ще буду розказувати. Але також я залишаю посиланнячка на учасників, цілий список учасників, хто також брав участь в бінго 2025, організатором якого є пані Олена Буганова, в'яжемо українською. Тож підтримуйте також і давайте створювати український рукодільний ютуб разом. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!